Привіт, народ! Радий бачити вас на своєму каналі. У нас вже заморозки. Десь мінус три сьогодні. Ось так все заледеніло. Ось такий лед. <clears throat> Будемо запускати двигун. Це, звісно, не мінус там десять-п'ятнадцять, але теж мінус два-три. Це теж якби, ну, показничок такий. Так, включаємо. Так, зчеплення. І. Ух, завівся. Можна сказати, з пів, з півоборота. Ну, працює ось так. Не, не димить. Зараз його трошки прогріємо. Ось бачимо, вихлопна труба випаровується. Ось. А так працює. Працює суперово. Ось бачимо. А так трактор а, сто шістдесят мотогодин. А, ну, не курить. Гарно працює двигун. Рівні обороти. Ось, ну, поки що все супер. Ось, ось вирішив таке зняти а, коротке відео. Ось, як зранку завівся при мінусовій температурі. А, і також зробити такий невеличкий огляд на сто шістдесят мотогодин. Ось, не знаю, буде видно чи ні.
Ось, руль легенько ходить. А, хоч ось бачимо і мороз. А, ось. А що можу сказати за срок експлуатації сто шістдесят мотогодин. Е, так, при сто мотогодинах я вже робив. В принципі, а, можу поділитися тільки позитивними новинами про даний трактор. Ось. Працює супер, тяга є. Ну, в принципі, як на двадцять четвірку, то мене все влаштовує, якщо чесно кажучи. Ось, звісно, до ста мотогодин прийшлося, прийшлося багато що а, переробляти, доробляти. Ось, є багато в мене відео на моєму каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Ось, а так, в принципі, а, рахую, що даний трактор а, має майбутнє, якщо, а, завод, ну, якщо, скажімо, скажімо так, <laughs> фірма Кентавр а, буде й далі продовжувати його дороблювати, тому що бачив, є вже а, з примусовою навіскою. Ось. Е, ну, з деякими а, дрібницями там, що подоробляли. В принципі, супер, можна сказати. Ось, якщо вони будуть і далі так іти, то буде супер. Даний трактор має, має шанс на життя. Ось. А, тому в цілому я задоволений даним трактором. Ось, у кого не дві ліві руки, то в принципі його можна допрацювати. Ось. А, звісно, є варіанти, там, якщо там брати, не знаю, там Д Т З там, чи Донгфенга якогось, вони будуть по бюджеті, звісно ж, дорожчі. Ось. Але, в принципі, там дві-три тисячі доларів різниці. Ось. То, думаю, можна просто допрацювати. Дешевше вас обійдеться, ніж просто взяти там і переплатити за а, якогось там Донгфенга. А по, <clears throat> по качестві, по якості, думаю, е, звісно, Донгфенг там буде краще, ніж Д Т З, ну, ніж Кентавр, але, в принципі, Кентавр теж непоганий. Є багато знайомих, які там вже і більше як тисяча мотогодин наїздили, там на ДВшках, на кентаврах ось цих. Ось. Ось так якось, друзі.
Тому попереду буде ще багато різних робіт на даному тракторі і різних е, допрацювань. Кому цікава така тематика, будь ласка, підписуйтеся. Чим нас буде більше, тим більше буде відео, більше допрацювань, більше новинок різних, корисних і так далі. Ось. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!